Шашлички, дві компанії позаду також вже співають. Ось так ми проїжджаємо. Всім привіт! Сьогодні я експериментую з новим ракурсом зйомки. Температура на вулиці двадцять градусів. Накрапав дощик. Сьогодні я поїду недалечко. Там позаду зоопарк. Тут така собі алея барбекю. Постійно десь тут щось смажить. Шашлички. Ну, сподіваюся, буде круто. Сподіваюся, що новий ракурс дасть нові відчуття. Сьогодні субота. Вже видно, що деякі люди збираються на відпочинок. Багато лавочок, багато кострищ. Можна гарно тут відпочити. Так, ось тут велике кострище, альтанка. Можна посидіти, відпочити. Дві компанії позаду також вже співають. Ще зараз тільки дванадцять годин. Тут попереду у нас типу басейн чи купальне місце. Можна тут покупатись, навіть тут є вода. І навіть є якісь люди. І навіть тут хтось купається. Дуже тут цікаво зробили. Газончик там. Приїхав якийсь гонщик. Так, сюди виходить один із самих <clears throat> длинних трейлів. Можна приїхати сюди. Також альтаночка така. І така водоймочка лісова. Зараз ми пройдемо, подивимося, як виглядає цей струмочок, який втікає в ту водойму, в якій можна купатися. Дуже гарні мох. Тут такі гарні водопадики.
Такий тут цікавий струмочок. Там написано оголошення, щоб не купали тут собак, щоб типу була чиста вода. Цікаво. Ого, тут а... <laughs> хтось тут залишив самокати прокатні. Прикол. Хтось вирішив на самокатних прокатах прокататися по лісі. І кинув їх тут. Тут також є кострище. Так що тут можна посидіти. Я думаю, ще що далі, мені здається, там є ще одне трішки краще, тому що тут трішки хащі. Так, ось тут ми якось сиділи з Юлією. Було класно. Дуже класні місця. Сюди тече ця водичка. Одного разу ми були з Юлією саме на цьому місці. Тут дуже прикольно тече між камінням водичка. Тут є таке вогнище. Ось таке цікаве місце. Тож тут мені десь треба виїхати. Ого, тут якийсь спуск, треба піти подивитись. Ось така тут нова траска. Такої ще не було. Можливо, не зовсім видно. Але тут я пропоную спуститися по такому спуску. Ось так цікаво виглядає профіль. Ну, це не дев'яносто градусів, але дуже близько до цього. Я з такого, з такої штуки трошки боюсь спускатися. Тут така супер е, кам'яниста дорога. Можливо, це навіть колись кимось було виложено, але це не точно. Ось тут ще одна. Ще одна тут е, плотина. Тут якась вода брудніша.
Тут також є спуск. Ну що, я ще трошки піднімуся і буду спускатись додому. Хочу так піднятись, щоб можна було спуститись додому без підйомів. Тут крутий підйом. <laughs> Але вирішив я вже поїхати сюди. Хоча можна було поїхати по нормальній дорозі. Але нічого, я сюди задерся. Побачимо, куди ця дорога нас виведе. Тут така дорожка. Трошки болотняниста. Тут дуже багато каміння. Цікаво. І між тим камінням тече цей струмок. Так, дуже тут гарно. Ну що ж, ось такий тут класненький трамплінчик. Якраз мого рівня. <laughs> Невеличкий, але цікавенький. Ну що ж, я як завжди роблю щось не так і їду вверх по даунхільному спуску. Але нічого, він досить, досить цікавий. Я його собі запам'ятав і, можливо, я сюди якось приїду. Тому що тут реально видно, що хтось тут навіть працював з ландшафтом. І деякі фігурки тут виглядають досить класно. Що ж, вже вийшло сонечко. Починалося все майже з доща. Навіть інколи накрапало. А зараз вийшло сонечко, але ще не жарко. Так, я тут не зовсім зрозумів, куди мені їхати, але щось наверх мені вже не хочеться. Проїдуся сюди. Ось так ми проїжджаємо такі місця. Легко і без зусиль. Тут ще один місток. <laughs> Цей же місток погірше. Тут, напевно, мені доведеться перейти. А звідси вже можна їхати. І тут починається рівнесенька доріжка. Ось тут спуск.
Так, і тут мені теж треба вибрати дорогу, щоб я лишній раз не піднімався потім. Що ж, вирішив я поїхати сюди. Можливо, мені потім перед будинком доведеться трішки підніматися, але це дрібниці. Такий тут цікавенький спуск. Люди. Трошки люди заважають. <laughs> Ще люди. А, тут досить така пішохідна доріжка. Нічого страшного. Ніхто нам не забороняв тут їздити. Ось у нас вже тут починаються якісь залишки асфальтного покриття. Тут я пам'ятаю, що зараз виїду до радіовишки. Може, це не радіомашка, якась вона маленька. Це, напевно, інше. Ось вона. Там зверну і вже буде шлях додому. Я з'їжджаю нашого псевдоасфальту і їду сюди. Також має бути альтаночка, ось і вона. Також можна посидіти. Тут також є кострище, але не впевнений, чи варто тут палити вогнище. Але тут можна. Цілком. Шкода, що тут нема водички ніде. Але так місце також непогане. Так. Ось я поїду сюди. Знову люди з собачками.
Заїжджаю в гаражики. І тут уже трішечки додому залишилось. Ну що ж, ось я виїхав в місто. Сподіваюсь, вам сподобалась така поїздочка і такий новий ракурс. Все, пока.